Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок дванадцять розділу «Підсвідомість». Тема «Шляхи, як діяти у відношенні до зміни підсвідомості». Ми розглянемо варіанти дій не змінювати, змінювати оточення чи коригувати. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше та щасливіше. Тепер про суть справи. Шляхи. Як діяти у відношенні до зміни підсвідомості. Варіантів декілька. Нічого не змінювати. Добрий шлях, шлях простий, шлях власного вибору залишати так, як є, і дозволити обставинам формувати ваше життя. Потрібно тільки навчитися в такому стані життя жити абсолютно щасливим. Друге. Змінити оточення. Відмовитися від батьків, змінити друзів, сім'ю, місце роботи, місце проживання. Шлях невірний. Шлях тимчасового полегшення. Попервах буде полегшення і відчуття свободи та оновлення. Так легше. Бо багатьом людям егоїзм говорить, краще самому кинути когось, чим бути покинутим. А з часом старі глибоко фундаментальні проблеми знову повернуться. Все буде як було. Зміни не відбудуться. Ви тільки втратите час на адаптацію в іншому місці, в іншому середовищі, з іншими людьми, з іншими обставинами. Адже там ви знайдете подібне – сім'ю, роботу, друзів, бо у вас залишилась попередня підсвідомість. Зміна оточення допомагає для отримання нових знань і нового рівня, але при умові зміни себе. Якщо ж себе не змінити, то ти знайдеш тих же друзів, подібні ж обставини. Третє. Коригувати підсвідомість. Змінити розуміння і відношення до обставин. Змінити себе. Стати іншим самому. Стати кращим. Ідеальний шлях. Шлях самовдосконалення і самонаведення на успіх. На перших порах важкий шлях, бо потрібно розібратися в собі, знайти силу волі змінитися, пережити зміну середовища, пережити критику від тих, хто свідомо чи несвідомо маніпулює і не хоче, щоб ви змінювалися. Пережити відчуття самотності, коли частина друзів відмовляться від вас, і вам потрібно буде знайти інших.
Який варіант рішення приймати вам? Ми ж рекомендуємо щоквартально розбиратися в собі, хто ти є, для чого живеш, які маєш цілі, що і як впливає на реалізацію цілей. Та коригувати підсвідомість шляхом внутрішнього діалогу і візуалізації потрібного. Яке ви для себе приймаєте рішення? Зупиніть відео на п'ять хвилин, сформулюйте відповідь і напишіть для себе. В блокноті, в месенджері чи в іншому місці. В наступному уроці ми розглянемо типовий практичний варіант зміни підсвідомості для тридцятип'ятирічного чоловіка. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучати до навчання підсвідомості ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагоджуванні комунікацій і розуміння. Тому перепустіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube-каналі у, будуть в вкладці розділу підсвідомість. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженішими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування внизу під відео, в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.